Вітаю, друзі! Мене звуть Євгенія, і ви на моєму каналі «Збалансована Біблія». Якось ми з вами вже торкалися такої думки, що через неправильне визначення є багато хибних навчань. Ну, наприклад, що таке прощення, да? Як воно торкається ворогів, як воно торкається один одного, і чи є прощення безпокарністю. Але сьогодні ми дамо визначенню, що таке свобода слова, ким вона являється, ким не являється. Простими словами, свобода слова – це права людини вільно висловлювати свої думки. Стаття 34. Кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір. І дуже часто люди думають, що свобода слова от за тими правами може говорити будь-що, будь-де, будь-коли і будь-кому. Ми знаємо, як багато зараз російських журналістів обурюються на те, що порушуються їх права як журналістів, атака на свободу слова через те, що їх починають потихеньку відокремлювати від різних платформ. А чи це є так? Хочу зачитати ще одну статтю, 23 Конституції України, розділ 2. Кожна людина має право на вільний розвиток своєї особистості, якщо, от свобода слова, так само вона тримається цього, якщо при цьому не порушуються права і свобода інших людей та має обов'язки перед суспільством, в якому забезпечується вільний і всебічний розвиток її особистості. Ми вже якось з вами розглядали в відео легкі заповіді Божі, да, одну з заповідей «Не свідкуй неправдиво на свого ближнього». Ну я ж на свободу слова, що хочу, то й говорю. Стаття 384, я нагадаю, введення в оману суду або іншого уповноваженого органу, завідомо несправедливе показання свідка, потерпілого, завідомо неправдивий винесок експерта. Отже, коли свобода слова говорить про неправду, свідчить неправду, говорить неправдиві факти або ображає, це злочин. Свобода слова, вона може бути альтернативою, вона може бути навіть опозицією, да, вона може бути критикою, але це не образа і не брехня. Вона не може бути наклепом чи неправдивими фактами. Що говорять мудрі люди? Наша свобода залежить від свободи преси. Якщо її обмежити, то це означатиме, що вона втрачена.
Джеферсон, да і амінь. Але ми пам'ятаємо права, обов'язки, завжди є обов'язки. Вільна преса буває доброю чи поганою, це вірно, але ще більше вірно те, що невільна преса буває тільки поганою, Альбер Камю. Тому я теж дотримуюся такої думки, тому я більше схиляюся слухати незалежних експертів. Якщо правду можна сказати тільки пошепки, значить, країну захопили вороги. Якщо нема опозиції, якою може бути свобода слова, її захопили вороги. Вільгельм Швебель. Свобода слова нас може вести, без свободи слова нас можна вести німими і тихими, як овець. Джордж Вашингтон. Хочу підсумувати. Свобода слова має права і обов'язки. Вона може бути критикою, опозицією, альтернативою, але вона не може бути образою, наклепом чи неправдивими фактами. І нам також важливо зрозуміти, що ми можемо помилятися. І коли ми помиляємося, дуже влучно сказав Марк Аврелій, важливо розуміти, що змінити свою думку і слідувати тому, що виправляє вашу помилку, більш відповідає свободі, ніж стійкість у вашій помилці. Тому давайте будемо обережними в висловлюванні своїх думок, давайте будемо більше мати часу для дослідження. Ну і на нашому каналі також є права і обов'язки, хто про них пам'ятає, це одне єдине правило – повага до себе. Людина, коли поважає себе, вона ніколи не буде ображати іншого, і вона ніколи не буде провокатором і не поведеться на провокації. Який би термін ви би ще хотіли розглянути, можливо, ми дійсно поговоримо про те, що таке прощення або що таке любов, напишіть мені в коментарях. Отже, до нових зустрічей, слава Богу, слава Україні, мир вашому дому!